Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay, чудові новинки для дому, декор та посуд. Усім бажаю приємного перегляду. Іграшка м'яка святкова триста сорок гривень. Олені по двісті шістдесят дев'ять. Бантики червоні з блискітками сто дев'ятнадцять. Смарагдовий та червоний об'ємні по сто дев'ятнадцять. Декор для дому, подарунки триста вісімдесят дев'ять, червоний та сріблястий. Знову привезли ось таку красиву скриньку чотириста сорок дев'ять для біжутерії. І червона. Ось так виглядає всередині. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Фоторамка сто сорок дев'ять. триста сорок гривень таця декоративна, золотиста. Декорація святкова сто вісімдесят дев'ять. Ваза біла висока. Ціна двісті шістдесят дев'ять, сто сорок гривень скринька металева для листів до Святого Миколая. Чашки з декором скляні, подвійні стінки сто шістдесят дев'ять. Є ось така з бантиками і з блискітками. Тарілочка святкова, обідня сто шістдесят дев'ять. Золотиста зірочка сто шістдесят дев'ять також. Салатник глибокий двісті вісімдесят дев'ять. Менажниця сто сімдесят дев'ять на чотири відділення. Ось така тарілочка обідня з бортиками сто дев'ятнадцять. Зі сніжинками велике блюдо триста сорок гривень. Hot Wheels сто сорок дев'ять. Десертна сто дев'ятнадцять. Ємності скляні для напоїв з трубочками по сімдесят дев'ять. Ось такі є капібара сто сорок дев'ять, трубочка скляна. Такий варіант прозоре скло сто сорок дев'ять. Ці баночки дешевші по шістдесят дев'ять. Салатник сто дев'ятнадцять. Чашечка маленька та блюдце. Ось такий набір з ялиночками двісті дев'ятнадцять. Молочник з ялинками зі знижкою сто двадцять дев'ять. І цукорниця без ложки сто двадцять дев'ять. Ще є маслянка до набору. Ціна двісті шістдесят дев'ять та серветниця сто дев'ятнадцять. Дві ємності для цукру та солі двісті шістдесят дев'ять. Пляшки для олії по сто дев'ятнадцять. Фруктовниця золотиста металева сто сорок дев'ять. Пляшки червоне скло сто сімдесят дев'ять, упаковка чотири штуки. Підставка металева для кришок, ціна двісті сорок гривень.
Качалка для тіста, поворотна силіконова сто шістдесят дев'ять. Форми силіконові ялинки сорок дев'ять. Формочки для печива сто сорок дев'ять. Набори для кексів п'ятдесят дев'ять. сто вісімдесят дев'ять щіточка для пилу. Диспенсер триста сорок гривень з губкою. Є ще ось такий чорний. На знижці дошка кухонна, ціна двісті сорок гривень. Ось така підставочка сто дев'яносто дев'ять на ніжках святкова. Серветниця дев'яносто дев'ять. Дошка дерево ялинка двісті дев'ятнадцять. Менажниця двісті дев'ятнадцять. сто шістдесят дев'ять набір для шоколаду. Формочки, лопатка та палички. Піднос металевий сто дев'ятнадцять. Тримач кришок триста вісімдесят дев'ять. Пластикова ємність двісті дев'ятнадцять на чотири літри. Металевий органайзер кухонний сто сорок дев'ять. Форма дев'яносто дев'ять для випічки, сто сімдесят дев'ять кошик для зберігання. Прихватка та рукавичка сто сорок дев'ять, двісті шістдесят дев'ять рукавичка та фартушок. Грінч така ж сама вартість. Сумка для покупок Стіч чотириста п'ятдесят дев'ять. сто сорок дев'ять підставка декоративна з помпонами святкова, однотонна, плетена. сто шістдесят дев'ять є ще ось такого плану тканина за сто сорок дев'ять. Подушки декоративні триста вісімдесят дев'ять. Наволочка на подушку святкова сорок п'ять на сорок п'ять двісті двадцять дев'ять. Подушка Стіч триста вісімдесят дев'ять. Набір подушок м'яких літер шістсот дев'яносто дев'ять тридцять на тридцять. Ось так виглядає одна. п'ятсот дев'ятнадцять такого плану подушка. триста вісімдесят дев'ять гноми у двох відтінках. Святковий декор двісті дев'ятнадцять. Статуетка Санта сто шістдесят дев'ять. Віночок сто п'ятдесят дев'ять. Ось така декорація. Ціна сто дев'ятнадцять. Статуетки мишенята по сто дев'ятнадцять. Ця також. Пряник імбирний двісті дев'ятнадцять. Санта сто шістдесят дев'ять. Віночки по сто двадцять дев'ять.
Зелений з шишками є, ціна без акції двісті дев'ятнадцять та сто шістдесят дев'ять з декором. Гілочка пуансетії є червона двісті дев'ятнадцять, ось така за сімдесят дев'ять. Ваза маленька синя сто дев'ятнадцять. Віночок декоративний, металева золотиста основа сто шістдесят дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять іграшка м'яка декорація і такі по п'ятсот дев'ятнадцять ніжки регулюються. Ємності для зберігання шістсот п'ятдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять качалка з тисненням. Багато цікавих іграшок на ялинку сто сорок дев'ять. Такі кульки по п'ятдесят дев'ять, іграшки з фетру сто дев'ятнадцять та сто сорок дев'ять. Ось такі мишенятка по сто сорок дев'ять. Пластикова етажерка п'ятсот дев'яносто дев'ять на чотири відділення, висота один метр, є ще така чорна. Щітки для унітазу по двісті шістдесят дев'ять, набір для прибирання, совок та щітка з довгою ручкою двісті дев'ятнадцять. Фоторамка для трьох фото сто шістдесят дев'ять. Скарбничка у вигляді стіча сто сорок дев'ять. Стілець м'який для діток шістсот дев'яносто дев'ять. Скринька для зберігання котики чотири відділення триста вісімдесят дев'ять. Коробочка з дзеркальцем сто шістдесят дев'ять. Диспенсер сто сорок дев'ять, склянка сто дев'ятнадцять. Дзеркальце двостороннє з маленькою шухлядкою, поворотне, ціна двісті шістдесят дев'ять. Ось така поличка за сто шістдесят дев'ять. Hello Kitty для зубної щітки та пасти сто сорок дев'ять, сто вісімдесят дев'ять диспенсер. Є за двісті сорок. Килимок бамбуковий для ванної чотириста п'ятдесят дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Гарних покупок!